Давай, раз, два, три.
Обвинувач.
Зняв наручники.
Ого.
Типа.
Так, воно
Здорово, Ютуб! Тепер відео і нарізки зі стрімів будуть виходити частіше і більше. Щоб не пропустити, залітайте в мій телеграм-канал, там я завжди кидаю актуальні стріми і всю інформацію по каналу. Ставте лайки і залишайте коментарі, готуйте вкусняшки і гарного вам перегляду. Як завжди, ми просинаємося, починаємо фармити бочки, ресурси, сіру, всякий хлам, від якого сундуки будуть просто розриватися. Строїмо першу хату і починаємо рейдити в надії на окуп. Але вже як виходить, далі ви побачите, що буде. О, мені треба скинути сундук. Сундук, сундук, сундук. Став сундук.
Щас.
Я дивлюсь, став сундук. Це сундук, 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 сундук.
Я мирний, я мирний. Я мирний. Я мирний.
Сундук, сундук.
Я мирний. Сеті хуй.
Відійди, відійди, відійди.
Почекай.
Блять, вже з кущів вилазить, ти відбивайте її. Та по.
Мінус один. Фулсет. Ще один, ще один, ще.
Юра, крафти фішки.
Ми вже трохи побігали, нафармили ресурсів, знайшли першу хату, яку ми хочемо рейдити. Я скрафтив пару сішок, нам не хватало ще трошки розриви, і ми пішли рейдити. Все, є три.
Нахуй не я фул.
От вона перша наша хата, надіємося, ми окупимося, але як же вийде.
Ходить, отак, отак. Отут, отут сюди, сюди кидай.
Тут сюди.
Сюди, один. Я шарю, я шарю в темі. Шарю, я шариш. Я шариш точно.
Райдер года.
Віді... Так я розривав. Нам не хватить.
Та ти не скликаєш
Я тут вже.
Опа, Бобік спить.
Лута нема, да?
Ну, типа, о, ну, типа, о, а тут думаєш, щось буде?
просто.
Умре, бо я його жена. Як сказати, що мені руки підняв?
No, no, please.
Hands up. Hands up.
I have kids.
Е, е, hands up, hands up, hands up, hands up, hands up, hands up, hands up.
seventeen. Thank you.
Hands up, hands up.
Wait, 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 wait.
Hands up, hands up.
<laughs>
Давайте
Все, я його захилів.
Все.
його хату де закрию. Давайте його в хаті де закрию.
Go follow, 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 follow me.
А як його вести?
<laughs> Ніяк, він сам.
Так він зараз просто в мені
Go, go, go. Go, go, go.
Go, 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 go,
вислідкує і це.
Go, left.
go, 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 go.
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 А давайте його
Go.
Go, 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 go.
продамо.
<laughs>
I like being a slave. Yippee!
Go, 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 go,
Yippee!
Так ні, все, дальше не пускай.
go, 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 go.
Yay!
Не дай.
Дальше не пускай, там на все лежить сішки, він зараз тут сішки з мене кине.
Чекай, де я в Тібі?
I'm one hundred, I'm one hundred, bro. I'm good.
А він не може взяти, він нічого не може.
Окей. Go, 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 go.
Там нас...
Go, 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 go.
We can't. Oh wait, you wait, wait, we can't. You go out.
Go, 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 go.
Okay.
Все.
Він стрельне зайшов. Ну Денис, він зараз до мене наручники завжди сів.
Та дай перейду.
А пройти.
Він зняв наручники.
No.
Нам ця хата не давала покою, тому ми вирішили її дорейдити, тому що ми були впевнені, що там по-любому щось має бути, як пуста хата, один ящик пустий. Це нереально. сто двадцять хп, добивай.
Скільки? А вот.
Тут і шкаф, і той. Шкаф нормально.
<laughs> Пусто все.
Кабан, у нас є дерево. Я тобі зразу казав, що тут повищений цей фундамент.
Опа. Вот і весь лут.
О, нарешті патрони. Компачі є, сумки, прицели. Все нормально. Ну, raid вийшов не дуже окупним, ми вернулися додому, занесли ресурси і пішли рейдити далі.
Вот сюди, де я стою.
Прикинь, тако кидаю сішку, воно тупо <laughs> наверх.
<laughs> Не надо.
О! Чи надо?
От і буб на лисо.
О, сіра окуп. І компачі.
І в нього і перчатка. І плюс плавиться метал і то і вугілля.
Да, вуголь дев'ятнадцять тисяч, це, це дуже добре.
Ну, чекай.
Ящика. Ай.
Відійди. Не буде норм.
Я краще спитаю, скільки на сішок.
По сірі я можу порахувати сішки, я по... Ніхуя, блядь, тут.
It's your house? It's your house? Два додіка. Взяв лук, хотів мене застрелити.
Why you kill, brother? Why you kill?
It's, it's your house.
Why you kill me?
Why you take, why you take gun?
Why you kill me, man?
Нам драбину три.
Ще бу... Може бути, вона бач коло води, типа. Але
Каф. Тут вилізеш. А, до луту ми не дойдем.
Опа, дойдем, ще і як дойдем.
Розрива. Чекай, я не бачу нижню. О, та ти що? Ракетниці, сумка на...
Отут пального дохуя.
А шкаф я вже залутав.
Десь справа, як з хати виходиш справа. Тримай.
Ну, якусь там зброю чи що? Батарейки є десь рядом чи ні?
Ні, нічого не.
Я вбив.
У нього калаш там.
М?
Я типа вбив.
Калаш.
Батарейки якісь є рядом? Я
Нічого нема.
Ні.
звідки? А оця велика хата як?
Нас нема чим рейдить.
Дивись, тут по дверям можна піти просто. Твої стріли.
Нас нема чим рейдить.
дев'яносто, шістдесят три резерви. Я розумію.
А вот може
По горі, по горі зверху.
А ні.
Мене бив. Камінь сидить. Знак.
Тут.
Так, комбо я raid Може так.
Рейдлок. Гоу тепер. Вот тепер немає.
Ракетниці одного вальнув.
А рюкзак?
Тож залишилось побіг.
Ти в хазматі?
Рядом. Нет, я встать. О!
Ну. О, чути. Вона.
Чо, чо ти чи?
А йдемо їм під хату включимо музику.
Бля. Вот смотри.
Чекай, у нього свій двіж.
Чуєте мене чи ні? Воно і ребро старе. Помните? Я ж там мінус п'ять дав.
Ну.
Так от вона ззаду нас стоїть. Зарейджена вже.
Чо?
На криші топає десь. Наручники, стій, наручники, наручники.
А є?
Да, є.
Hello.
Hello.
Where, where are your friends? Where are you?
What?
Where are your friends?
Uh, your, your house, your house, your house.
That's uh, your, your house.
Та, то його, то його пас.
Yeah, but uh, finish for today.
Oh, okay, you don't.
We can raid if you want.
Uh, you don't. No, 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 no. No, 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 no. Uh, we don't uh, raid offline, uh, raid offline.
We don't.
Go, go listen music in the car.
Я можу, до речі, машину посадити, якщо що. І возить. Поїхали.
Пая, сальтуха! Сальто.
Where are you from?
Do you like song?
Десь там стоять.
What?
Do you like song?
Song? Yeah, yeah, song was very good.
Що що?
Давай клітку поставимо його туди, сука.
Блін, давай дома клітку зробіть.
Як? Ні, які до хати пішли. Я так зараз.
О, чилова музика.
Do you have one rocket for us?
Так ми ж там були, лазили, там було все закрито, ні хіба?
So we can kill ourselves here?
Rocket?
Да.
Ми ж були десь, напевно, десять-п'ятнадцять хвилин назад, ну, типу, там було все закрито.
Run rocket. Oh yeah, thanks, thanks.
О, я почув.
Oh, the fuck, did I <laughs> survive? What the fuck?
У нього годин.
Bye bye.